Всім доброго дня! Мене звати Чадай Юрій, я менеджер компанії BASF, працюю по Кіровоградській та Миколаївській області. Зараз ми знаходимося в Кіровоградській області, Новоукраїнський район, в господарстві «Рассвет». Сьогодні ми поговоримо і оглянемо поле озимої пшениці, яке було оброблене інноваційним фунгіцидом Систіва, який наноситься на насінину, і з баковим партнером Кінто Дуо. І сьогодні нам допоможе оглянути результати роботи головний агроном Денис. Ну ось ми знаходимося на полі озимої пшениці в господарстві «Рассвет», і нас зараз ознайомить більш детально Денис.
Всім привіт! Я головний агроном товариства «Рассвет», працюю тут вже 12 років. Наш банк землі – це 4,5 тисячі гектар, з них 30% у нас озима пшениця займає. Тут попередник озимий ріпак, сіяли ми на початку вересня.
Денис, поділись, будь ласка, чим обробляли ви дане поле, зерно?
Обробляли ми перед посівом систівою у суміші із Кінто Дуо.
Чому саме ви обрали таку схему захисту, саме Систіва і Кінто Дуо?
Тому що 2 роки назад ми обробили систівою свої посіви і залишились задоволені цим, тому що у нас була чиста листова поверхня пшениці, не було кореневих гнилей і працювали ми фунгіцидами аж перед початком виходу колоса. І я як агроном я спокійний, не переживаю, що якісь хвороби нападуть на пшеницю. Також, якщо, наприклад, м'яка зима, велика кількість опадів, є такі господарства, які заходять і працюють взимку там фунгіцидами, щоб зберегти цю листову масу. А там вже не та температура, не ті погодні умови для того фунгіциду, щоб він гарно працював. А Систіва контролює ці всі питання і нам сподобалося. Ми вирішили обробити всю пшеницю систівою.
Як в цьому році у вас склалися погодні умови, як планували внесення фунгіцидів і як використовували і коли?
Цей рік була затяжна весна, холодна, і У усіх відтерміновувався перший обробіток фунгіцидами пшениці. А ми, так як обробили систівою, ми за це не хвилювалися. Ми перший обробіток пропустили, так як тут була систіва, і обробили пшеницю аж по флаговому листу. Я спостерігав за цією пшеницею, не було ніяких листових хвороб, нічого.
Чи виправдалися всі сподівання з такою схемою захисту по пшениці, саме обробки насіння, на які ви очікували?
Так, виправдався. Нерви в порядку. Я спав спокійно, тому що не було кореневих гнилей, все було в порядку. Також ми не робили перший обробіток фунгіцидний. Це зекономило нам ресурси. Я всім довольний.
Денис, давай оглянемо нашу пшеничку, який ми маємо на сьогоднішній день ось результат. Сьогодні у нас вже цвітіння відбулося. Ось ми маємо ось такі колоски.
Флаговий лист чистий.
Ми маємо прапорцевий листок чистий. Підпрапорцевий листочок у нас чистий. Ось не дивлячись на те, що у нас сьогодні вже 7 червня, ось перший і навіть другий листок показують те, що тут фунгіцидний захист був потужний, не дивлячись на те, що він був тут всього-навсього зроблений один раз. Ми маємо потужну розвинену кореневу систему. Ось формується вже зернівка, скоро буде у нас період молочно-воскової стиглості.
Зернівка вже формується. Да.
Ось. Вологи на сьогоднішній день начебто поки що вистачає. Будемо сподіватися, що весь закладений врожай потужно, потужно наповниться і будемо виходити збирати ось цю пшеничку красуньку.
Вже не дуже вистачає, листочок скручується, бачиш?
Глянь, яке кущення потужне. Потужне, гарне стебло. І практично всі пагони, які вона заклала, майже все вона витягла.
Диви, яка глибина посіву. Ідеально.
Ідеально. Ідеально. Ну, тут же ж спеціаліст на місці. Скільки у нас колосків у колосі, і вони більш-менш такі ще й, скажімо так, вирівняні. Ну, трошки є ось у нас.
7.
Яка густота тут на полі, Денис?
Ми сіяли 4 мільйони.
4 мільйона, плюс вона розкустилася. Ось ми маємо раз, два, три, чотири, 5 паганів продуктивних. 5 паганів продуктивних. І ось за такими колосками. Густота гарна.
Колосок гарний. Шкідники, хвороби всі проконтрольовані. Очікуємо налив, закінчення формування зернівки, налив і до збору врожаю. Денис, а підкажи, будь ласка, а які у вас в господарстві от плани на майбутнє?
Плани на майбутнє – це розвиватись, збільшувати врожаї, покращувати свою технологію. І саме Систіва, я думаю, одна із ключових цієї технології, так як вона зберігає наш врожай, який ми там плануємо виростити. Вона оптимізує наші витрати в господарстві, це також немаловажно. Плануємо покращувати свою сівозміну, додати, наприклад, в свою сівозміну горох. Ми там взяли сорт на пробу один і на слідуючий рік плануємо додати в сівозміну ще й горох, щоб пшеницю сіяти по кращим попередникам, щоб і ґрунт був відповідний до посіву цієї озимої пшениці. Плануємо виростити 10 тонн з гектара пшениці, і для нас це буде не приділ.
Я вам цього від душі бажаю. Отже, Денис, давай зробимо коротенький підсумок з нашої сьогодні співпраці.
Я препаратом довольний, він дає гарний результат, пшеничка гарна стоїть, тому я думаю, і надалі будемо ним працювати
І спать спокійно.
і спати спокійно. Да.
Дякую, що були з нами. Слідкуйте за нами в соцмережах. Підписуйтеся і ставте лайки. Всього найкращого.
До побачення.
BASF. We create chemistry.